Звільнені під час другого етапу обміну полоненими вже побачилися зі своїми близькими. Київ після масованої комбінованої атаки і ситуація на фронті. Про це і не тільки говоримо далі у новинах у студії Марина Кухар. Наші бійці, звільнені з полону, нарешті зустрілися зі своїми рідними та близькими. Сьогодні під час другого етапу великого обміну додому повернулося 307 наших оборонців. Це морпіхи, прикордонники, нацгвардійці. Їх уже зустріли і наша знімальна група. Людмила Гаврилюк з нами на зв'язку. Людо, розкажи про перші емоції і наших хлопців, які нарешті повернулися додому, і тих, хто їх дочекався.
Марино, вітаю. Так, нарешті ми їх зустріли. Нарешті вони приїхали до нас. І наші захисники, які були в російському полоні, нарешті змогли обійняти своїх рідних, своїх близьких, своїх родичів. Знаєш, знімати такі моменти дуже щемко, тому що ти теж плачеш, ти радієш страшенно за них. Були історії, коли сім'я просто приїхала підтримати людей. Просто попитати, можливо, хтось бачив їхніх рідних, їхнього батька. Але сьогодні на обміні вони дізналися, що батько теж повернувся додому. І вони обіймались, всі плакали разом. Сьогодні дуже багато із дітками приїхало. І фільмувати цей момент, коли маленький хлопчик після 1,5 року очікувань зустрічає і може обійняти свого батька, це ні з чим не порівняти. Давайте подивимось.
Скільки років? 46.
Які відчуття вдома бути?
Не можу сказати.
Вірите вже нарешті?
Це треба вірити.
І як кажуть хлопці, що це поки вони ще це все усвідомлюють, ніби це сон. Кажуть, що як приїхали, їх здивувало те, як зустрічають, як вони їхали, і люди з прапорами просто обабіч дороги стояли і зустрічали їх вдома. І кажуть, ми тоді нарешті розуміють, що вони дійсно на рідній землі. Дійсно, сьогодні завершився другий етап великого анонсованого обміну. 307 наших захисників нарешті повернулися додому з різних бригад, з різних напрямків. І, як нам сказали, багато представників бригад обміняли сьогодні вперше. Тому що за кожним це важка боротьба, кожного потрібно виборювати. Сьогодні, як і вчора, також приїхало багато рідних зниклих безвісти. Вони приїхали з фотографіями, з плакатами, щоб почути хоча б якусь звістку про рідних, можливо, хтось бачив. І теж хлопці вже сьогодні впізнавали деяких, дивилися фотокартки. І, як я говорила, вже з дітьми приїхало багато, і дівчатка є, які чекають братів, чекають своїх рідних. Давайте їх послухаємо теж.
Ми чекаємо моїх братів, її дядьків. Ми приїхали без інформації, без будь-якої, просто з надією на те, що сьогодні когось із них ми побачимо. Це їх мама Світлана, яка бореться за них кожного дня. Марюшу вони бачили тільки по відеозв'язку із пологового, тому що на той момент, коли вона народилася, дядьки вже перебували в Маріуполі.
Ми дуже сподіваємося, що нарешті я сьогодні обійму свого брата, подруга знайшла і почула звісточку, що нарешті сина також впізнали. Кожен вболіває тут за свого, але мені кажеться, що ми тут усі рідні. Кожен, хто звільнився, це краплинка, це частинка нашої душі.
Ну і всі тут доволі очікувано, всі щасливі, всі видихнули, що відбувся вже другий етап, а все детальніша інформація з більшим відео, більшим новинами ми розкажемо вам згодом. Марино, передаю тобі слово.
Дякую, Людо. Тут справді не втримати емоцій. Наша кореспондентка Людмила Гаврилюк зустрічає наших звільнених хлопців під час другого етапу обміну. Знімальна група "Ми Україна" і далі працює на місці події. Як і в перший день великого обміну, напередодні, нагадаю, нам вдалося повернути 390 українців, 270 військових і 120 цивільних. Дехто з них уже втратив надію на звільнення, бо чимало наших бійців пробули в російському полоні від початку повномасштабної війни. В інформаційному вакуумі, під постійним фізичним та моральним тиском. Звільнені виснажені, але емоції тих, хто дочекався повернення, і тих, хто їх зустрічав, було не передати словами.
Що зараз найбільше хочеться?
Маме позвонить. Знаю, но мне не звонит. Конечно. Давайте. Если есть такая возможность, почему нет?
Дома.
Антон.
А маму як звати?
Лариса.
Алло, ви мама Антона?
Да.
Слухайте його.
Мам, привет, это я, Антон.
Синочка, привіт, сонце. Ти ж вдома в Україні.
Да, мам, повернувся.
Ой, Боже, сонце, як я рада тебе чути.
Пирог растрепку, тертый, точнее, пирог. И шарлотку я буду ждать. Думаю, варенье дома есть и домашня консервація найулюбленіша, так само я чекаю.
Отже, загалом за два етапи великого обміну вдалося звільнити майже 700 наших і військових, і цивільних. Про обмін 1000 на 1000 нашій делегації вдалося домовитися під час зустрічі у Стамбулі. І це, певно, єдиний справді відчутний результат перемовин із кремлівською стороною. Завтра третій етап обміну.
Це перший крок. В наступні 2 дні ще будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх. Ми працювали як єдина команда зі всіма інституціями, які дотичні до обміну. Наша спільна мета – звільнити всіх.
Київ не спав цієї ночі. Наша столиця була ціллю терористичної атаки росіян по місту з вечора і до ранку. Масовано били балістикою та шахедами. Вибухи лунали над усіма районами та околицями Києва. Над кварталами здіймалися стовпи диму та вогню. На щастя, загиблих немає, але є постраждалі. За даними столичної влади, по допомогу звернулися 14 городян. Двоє з них зараз у лікарнях. У Києві знешкоджують частини російських ракет та дронів. А на місцях влучань і падінь уламків тривають рятувальні роботи, працюють екстрені служби. У Києві пошкоджені 9 житлових будинків, у багатьох вибиті вікна. Окрім того, уламками посікло десятки автомобілів. Маємо руйнування ЛЕП, двох шкіл та поліклініки. На місцях прильотів комунальники та ДСНС розчищають території. Люди затягують вибиті вікна.
2,5 роки пробігав, блін, на фронті, вижив, а отут отаке, от вчора. Думав, все, що мене розбере. Другого варіанту в мене немає. Ми сиділи тут от якраз, як би вам сказати, ось у цьому проміжку.
Загалом по Україні російські терористи запустили цієї ночі 250 БПЛА. Нашим силам ППО вдалося збити майже усі. Знешкодили 6 із 14 балістичних ракет. Ворог їх модернізує, каже речник повітряних сил Юрій Ігнат. Тепер ракети здатні запускати радіолокаційні пастки під час заходу на ціль, а це суттєво ускладнює роботу систем «Петріот». Окрім того, росіяни начиняють дрони небезпечними металевими частками. У ДСНС вкотре нагадують, після атак нічого підозрілого не торкатися, а одразу телефонувати 101. Понад 200 боєзіткнень відбулося на фронті за добу, найгарячіше біля Покровська. Активні бої точаться на Новопавлівському, Торецькому та Лиманському напрямках. На Харківському росіяни намагалися прорвати оборону поблизу Вовчанська. Попри все, сили оборони України стримують росіян і на Курському напрямку, там зупинили 43 штурми.
Спочатку повітряна розвідка, а тепер ще й коригування артилерії та скиди на полі бою. Незважаючи на стрімкий розвиток безпілотних технологій, дрон «Мавік» і досі найпопулярніший БПЛА на фронті. Чому? Дивіться у спільному із нашими колегами з Армія ТВ матеріалі.
По готовності вогонь.
Так оператор БПЛА Гаррі відточує техніку скидів із «Мавіка». Каже, саме цей дрон є основним інструментом ураження ворога на полі бою.
Легше людей навчити на ньому літати, кидати. Мавік, він використовується для скидів гранат, вогів на більш меншу дистанцію.
17-й ВОГ і ВОГ 25.
Та перед роботою дрон готують. Спочатку його споряджають боєприпасами.
У нас вже головний підривник штатний перероблений під скид. Колега його додатково споряджає накольником, який при контакті з цілі буде ініціювати основний капсуль і підривати боєприпас. Він його встановив хвостовик для стабілізації. Далі у нас боєприпаси будуть закріплятись на дрон. І оця червоненька запобіжна, вона як додатковий ступінь безпеки.
Саме головне в цьому випадку не переживати, що щось воно у тебе в руці зірветься. Потрібно діяти хладнокровно, ну і, звісно, трошки обережно. Це доволі таки ефективна річ, коли кидає одразу два.
Ми маємо уразити отам от ці внизу сірого пагорбу, там дві розірвані машини. От ми маємо поміж ним.
Я можу і так, і так. Плюс.
«Мавік» злітає більш як на 50 метрів угору. Це, кажуть військові, найоптимальніша висота і для скиду, і для польоту.
Скажу по своєму опиту, два ВОГа 17-х уражають до 7 метрів. Повинно бути ураження 90%. Але взагалі краще, щоб падало десь на голову, особливо ще краще біля ніг.
Тут Аїл одразу й демонструє вражаючі розміри і вир від скидів із «Мавіка».
Оскільки тут у нас був скид двох 17 вогів одночасно, через це у нас ямка трошки більша і об'ємніша, але в принципі вони великі не будуть, оскільки це боєприпаси осколкової дії.
Цю війну називають війною дронів. Різновидів безпілотників на озброєнні у ЗСУ безліч, але «Мавік» традиційно залишається основним на полі бою.
Вони все вражають і 4-5 кілометрів від себе, коли є жага вбивати, тоді цей апарат не просто вражає, він просто рве.
Дар'я Лиходіт, Андрій Макаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Наші дрони цієї ночі прилетіли в Росію. У Липецькій області вдруге під ударом було місто Єльць і знову влучило по підприємству «Енергія». Свідки чули вибухи, бачили над заводом стовп диму і вертольоти. Місцева влада підтвердила хіба падіння дрона у промисловій зоні міста. У Тульській області під час атаки БПЛА пошкоджено газовий трубогін на хімічному заводі «Азот». Це підтвердили у Центрі протидії дезінформації при Радбезі України. Місцева влада повідомляє про трьох постраждалих. Загалом ворожа Міноборони звітує, за ніч над територією Росії збили понад 90 дронів. Сполучені Штати пом'якшили санкції проти Сирії. Йдеться про фінансові обмеження, які США запровадили проти режиму Асада ще 2012 року. Із санкційного списку прибрали сирійські авіалінії, кілька банків та судноплавних компаній. Також відтепер знову дозволена торгівля з нафтовидобувними та енергетичними компаніями країни. Американці також відкликали персональні санкції, які ввели кілька років тому проти чинного сирійського лідера, міністра внутрішніх справ та директорів портів Латакія і Тартус. Кілька днів тому антисирійські санкції пом'якшили і у ЄС. А от чи зважаться американці на посилення санкцій проти Росії? У Конгресі лежить законопроєкт зі справді болючими для Кремля обмеженнями. І підтримують цей документ 80 сенаторів зі 100, що передбачає санкційний законопроєкт, та чи його можливо ухвалити всупереч нерішучій політиці Білого дому. Будемо аналізувати у випуску о 20-й, тож не пропустіть.